Опозиціонери поспішають на відкриття сесії, аж так, що ноги заплітаються. Нервують працівники апарату Верховної Ради, аж так, що кидаються на працівників медіа.
Ну закрой. А что такое? А я разрешал фотографировать?
У цей час у сесійній залі опозиціонери вже захоплюють стратегічні місця. Найпомітніші – ударівці у червоних футболках. Лідеру поправляють, щоб гарно виглядав та міг похизуватися перед колегами. Представники «Батьківщини» з жовто-блакитними стрічками на рукавах.
Так це ж навмисно, щоб свої по пиці не дали, а то я деяких з удару в обличчя не знаю.
Жарти в сторону, краватки та піджаки також. Опозиціонери блокують роботу Ради, аби позбутися кнопкодавства. Жінки пояснюють це почесним гостям, дипломатам. Їх парламентське шоу веселить. Поки Чечетову пояснюють, як треба голосувати, депутатам роздають картки. Ось регіоналам, ось комуністам. Спокійну атмосферу порушує поява чети Табалових. Довго посидіти у залі батько з сином не вдається. Утім, сьогодні їх випроваджують чемніше, ніж у перший день, майже без тусанів. Штовхатися з опозиціонерами передовий загін регіоналів не планує, прямують у їдальню.
Не видим пока смысла.
Мы хотим решить его более интеллектуально, не прибегая к каким-то силовым действиям.
40 хвилин неробства. Саме стільки витримує у Раді регіонал Юрій Іванющенко.
Перерыв.
Перерив?
Да, объявили.
Ви ще повернетеся сьогодні?
Да.
А як вважаєте, треба розблокувати трибуну?
Конечно, надо. Надо работать.
Попрацювати Іванющенку так і не вдається. Він іде з Ради. Такому розвитку подій обурюється спікер. Стільки поважних людей запросили, стільки важливих питань запланували. Усе марно.
Я ж от така у нас, такі ми депутати всі є. Закони опозиція надала, а розглядати їх заблокувала, їх неможливо.
У свою чергу опозиція нагадує, ще попереднім скликанням ухвалили закон, яким вирішили ввести у дію систему голосування, яка унеможливлює кнопкодавство.
Віталій, чуть-чуть вліво, чуть-чуть посередині.
А, що, давай з тебе почнемо.
Ми не вважаємо за доцільне розпочинати роботу парламенту до того часу, поки не буде включено персональне голосування сенсорною кнопкою Рада-3.
Цей закон підписаний президентом Януковичем 6 грудня минулого року, який чітко зазначає, що в Верховній Раді України функціонує електронна система голосування, що унеможливлює як реєстрацію, так і голосування за іншого депутата.
Тільки така система може працювати. Та електронна система голосування, яка унеможливлює голосування за іншого депутата.
Цим же законом заборонили блокування, нагадують регіонали.
В регламентному комітеті є заяви від народних депутатів, те, що їм заважають голосувати, те, що висмикували у них карточки. Тобі ж це відповідальність обох сторін.
Блокування затіяли, аби нагадати, в опозиції є кілька кандидатів в президенти, припускає Макієнко. Учора Олександра Кужель заявила, що Юлія Тимошенко підтримала висування Арсенія Яценюка.
Я про це не чув.
Як не чули?
Як ти?
Ну, вам кажемо, Кужель сказала, що Тимошенко підтримує Яценюка.
Як ти? Чому я повинен Кужель коментувати Кужель?
Тому що ви ж єдина опозиція.
Я Кужель не коментую.
У порожній залі опозиціонери блокували роботу увесь день. Тут же пообідали. Пиріжки з парламентської їдальні сподобалися не усім. Залишили у залі до наступного разу і попередили, готові блокувати роботу аж до розпуску парламенту. Олексій Братущак, Юрій Усик, Ян Доброносов, П'ятий канал.